Існує думка, що студентські будні завжди проходять особливо, начебто вони переповнені різноманітними подіями і безтурботним відпочинком. Але студентка педагогічного коледжу Наталія це твердження спростувала.
Моє студентське життя: я стаю зранку в 7 годині. До години я збираюся, поки зранку кладу воду закипятити на чай, роблю чай, роблю сніданок, іду на пари. Після пар ми приходимо, як завжди, обідаємо, відпочиваємо, потім йдемо готуватися до пар.
Чимало молоді їде навчатися з чужих міст та сіл. Більшість з них проживають в гуртожитках, бо це економно і вигідно. Станом гуртожитків Коломийського педколеджу студенти задоволені. Найважливіше, що тут є інтернет, а в кімнатах тепло. На інші мінуси юні педагоги не звертають уваги.
В гуртожитку є Wi-Fi, це допомагає нам у навчанні. Отеплення в нас в кімнаті дуже жарко, можете зайти подивитися. Ми, бачите, ми навіть ходимо у футболках і у шортиках.
Найцікавіше в студентському житті – бути на хвилі активістів. Молоді люди, які беруть участь в різних заходах, конкурсах та олімпіадах, улюблені всіма викладачами та однокурсниками.
Я є староста групи, староста гуртожитку, також член студентського парламенту. Ну, активно беру участь в громадському житті коледжу, приймаю участь у всіх заходах, які проводяться, конкурсах, олімпіадах. Стараюсь залишити слід після себе в цьому коледжі.
Студентські будні в мене досить навантажені, оскільки я є в молодіжній раді міста, також в студентському парламенті, і тому вільного часу практично немає. Ну, плюс навчання досить тяжке зараз, багато практики у школах.
Голова студентського парламенту Коломийського педагогічного коледжу Олег Савчук закликає всіх молодих людей до активності в громадському житті.
Вважаю, що під час студентства кожен студент має себе розвивати, тому що то, що прийшов вчитись в педколедж, не означає, що ти будеш вчителем. У тебе можуть бути сховані інші твої здібності.
Відпочинок відпочинком, але майбутнє залежить від знань, які студенти здобувають у вузах. Тому є й такі, хто, не дивлячись на святкування і розваги, продовжують гризти граніт науки. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.